За приблизними оцінками, кожен десятий військовий самовільно залишив службу.
СЗЧ та дизертирство можуть пробачити. Верховна Рада ухвалила закон про добровільне повернення на
Від початку грудня, фактично за перші 5 днів місяця, на службу в армію повернулося понад 8 тисяч військовослужбовців, які раніше пішли в СЗЧ.
СЗЧ – це завжди непроста історія. Ми знаємо, що причини могли бути різні: фізичне та моральне виснаження, некоректні накази чи особисті обставини. Але тепер є можливість все змінити. Ти можеш обрати для себе посаду з нашими рекрутерами та стати частиною історії з досвідченим командуванням та сучасною технікою. Повертайся в стрій в складі 3-го механізованого батальйону 118-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Ми гарантуємо тобі підтримку, право обирати військову спеціальність та якісну підготовку. Зв'яжись із нашими рекрутерами. Обирай посаду та підрозділ. Отримуй рекомендаційний лист. Ми допоможемо тобі повернутись, адаптуватись і реалізувати твій потенціал. Телефонуй за номером, який ти бачиш на екрані.